Хай, друзі, всім привіт! І ви знову на каналі Ілля Майнкрафт. Ну і сьогодні ми з Ванею в CSGO. Да?
Всім привіт.
Щас, секундочку. Я тут чуть-чуть звучок. Оп. Оп.
Друзі, не коротше, уваги не звертайте, що я наспів, у мене просто пісня тут. Це, я їду слухаю.
Да.
І ще живчика п'ю. Так що, якщо що, сорян.
Да, того ми ще будемо виносити просто з Вані. Вгадай, за кого ми? Ні. <laughs> Ой, подожди, FPS просів трохи. Ой, подожди. Та ні, типи не жорсткі, у мене FPS чуть-чуть.
Хочу. Хочу.
Ні, чоли не жорсткі.
Як ти це поняв?
Він за ВП по мені не попав. Хоча пікав. Подожди, щось. 5-7 беру, я направо. Я з тобою. Я виходжу в бар.
Нікого немає на балконі.
У мене нема ліва.
На балконі.
Балкон не бачу теж.
Та всередині балкону.
Ну, именно выход на балкон. У мене балкон, балкон. Дав тику. Я по ньому попав, в нього там. Я йому в башку хед дав, він просто не умер.
А, ну він з дивана, я підбираю.
Та він з дігла не приб'є мене, ти що?
Один такий нормальний.
Щось мене чуть-чуть FPS просідає. Що в нього?
У мене
А, ти бачив, що в нього за дігл?
Що, так да?
По скіну, що там? <laughs> Наліво пішли ще. Ой, направо. Давай. Да, кстати, Ваня нік поміняв, якщо ви не замітили.
Мене. Ай, ти на що мені?
Я випадково попав, чесно.
Все, давай, давай.
Та я бачу. У мене нема в тебе.
Ай, з ділом.
Що? А одного забрав. Я на перезарядочку.
Не виходь до нього.
Я тебе закину.
Та не кемпіть мене. А, бачу, бачу його. Я його буду.
Да. Ну, ще не буває.
Може. Ну, він все.
Ну, чого ти вниз не біг?
А, одне хп, бро! На одному хп забрав чела.
Що за їм у тебе? Ти просто всі перед тобою фонарик, ти не стріляєш.
Так. Так то, що я його не бачив просто. У мене.
А як?
Ну, у мене ФПС просідає, я ж тобі казав. Я то розумію, що він то пробігає, але в мене ФПС просідає. Чекни балкон, пліз.
В мене.
Мене.
Двоє.
Забрав.
Це я всіх.
Ну, а, ну я тобі тоді поміг.
Ну, до тебе двоє там вийшло, я їх ззаді.
Ну, я його піддамажив просто сильно. Я на балкон йду.
Іди. Я зробив що. Нікого не.
Мене поки що ні. Мене забрав. Другий забрав. 48 хп лишив челікам. Мені точніше.
Відійшов.
Да.
Блін, я кожен це забрав. А що ти з ним?
Кстати, я без броні ходив.
Чи ти з моїм скіном?
А, ну бо я підібрав просто. Кстати, мене цей, я без броні весь час ходив. Одне хп. Я обійду, я обійду.
Як? Убив. Одного закинув.
Тут вообще, ти що, цей брав? Боже, дробашик?
Юспік. Да, в мене є в тому раунді.
Ну-ка, я ще гранатку свою фірменну закину.
Я собі я
Смочок. От сюди, от, коротше, друзі, наводите і дивіться, який смок летить. Показую просто. Вот так от.
Убив типа.
І він сюди тільки як вийде, ви сразу його запікаєте. Балкон не бачу, хорош. Чуєш, я знайшов тут. Я знайшов.
Ти мене бабулі не вбив.
Та я бачу в тебе скільки? 13 хп. Чуєш, дивись, яка в мене розкидка. Ти береш смок і наліво на самий край будівлі верхньої отої наводиш і дивись, що виходить. Отако наводиш. І він ідеально залітає вот сюди вот.
А ти якщо будеш фонарик кинеш, ти переградиш смок. Знову вбив.
Я чуть-чуть в крису сів так. Ну тут це на 5 секунд. Балкон не бачу.
Пікай бок.
Смок теж нема. Ні, балкон нема.
А, в мене на спавні сидить, я хоча я не бачу.
Спавні?
Може, через балкон.
Та без разницы, я його вивезу. А, ні, це жорсткий. Не знаю, Ваня, я не бачу. Я, напевно, що знаєш, що зроблю? Ой! <laughs> Я якраз оружку міняв.
Ну, мені тільки що ти переключав оружие.
Так я звідки знаю? Я такий таймінг він зловив, що це капець.
Своїм шить.
Що?
Самий фіговий. Я дві, короче, флешки. Я дві, короче.
Ну, молодець.
Де, оце от знак. Опа.
Є. В мене, балкон, балкон, він мені гренку в ноги кинув прям. Заходь ззаді, я. Да. Я ж казав.
Можеш викинути оружие мені.
Я не встиг навіть. Ну, я пікав. <laughs> Це ти мене взагалі пихнув. <laughs> Так, та, в мене, короче, еко. Ну, я типа взяв собі просто.
Я броню купив.
Да, я теж броньку взяв і все.
Пачку скинь.
Ні-ні-ні.
Пачку скинь. Чо?
Та боже, це ж боти.
Скинь пачку.
Та я вже далеко від тебе.
Я за тебе.
Боже, на що вона тобі надо, яка разница? Вот на, подивись на неї. <laughs> Та ладно.
Я зараз їх не саду.
Я тобі зараз теж можу дати, не бійся. <laughs> На що вона тобі надо? Тобі ще при пленті приб'ють, я тобі кажу. <laughs>
Не купляють саперку в першому раунді. Ніхто не купляє саперку.
Забрав. Чого? Я забрав. Бачу другого тут.
Хочу другого.
Я теж бачу. Він пікає. Він там за тебе пікати буде. Last round. Диви, я бані хоплю, я тобі кажу. Тільки що без ножа. Я, короче, беру муху. Я щось випадково чуть-чуть так. Я смок направо кидаю. Я пікаю.
Ваня, ти не впораєшся.
Бачу, я його бачу, відійди.
Він горить, він в ничці. Я його зараз вийду уб'ю.
Я на мусі.
На мусі.
Да, я на мушці.
Я не
Та яка разница? Вони і так не виживуть. Ай, підлагує FPS просідає. Я балкон пікаю.
На колени, на колени. Та все, це easy win, бро. Пау-пау-пау-пау. Сюда просто. Домой.
У мене вже
Бро, ти вообще стоїш з бізоном.
Не виходить.
Та ні, я не. Найбільший відсоток влучань в голову в цього Сео Ліндер. 100%. Марнотратник. Оцей от Тілін Ліндер. У мене взагалі бучарда. Найбільше.
Один рівно.
Ну, один, не два. А, ну. Давай. Let's go. Главное, щоб читаки не попадались. Ну-ка, вгадуй зараз, за кого ми будемо. Ну, окей. Окей. Па-па-па. Я носиком нажму на мишку, щоб нормальні чоли попались. Пау-пау-пау-пау-пау-пау-пау-пау. Пау-пау-пау. Носиком.
Ну, вони беруть.
Не знаю.
Тільки троє людей взяв.
Ну. Чел якийсь не бере.
Ти прийняв.
Ну да.
Ну, хоч тімейт взяв. Я не хочу. Ну, блін, спасибо.
Бесит. Я носиком буду тикати.
Ну, тебе зайшло.
Нет.
Значить, надо точно.
Па-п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 а. Let's do this. Hashtag here. Кстати, друзі, вполне, вполне, якщо ви дуже так прям захочете, я можу в Brawl Stars знімати. Ну це не, звісно, не комп'ютерна гра, ну, точніше, вона є на комп'ютері, но. Але це чисто, якщо ви захочете. Правда, Ваня? Якщо що, от сразу же кажу, мій аккаунт я лишу в цьому в шапочці під відео. В шапочці під відео свій профіль лишу. Того можете кидати запросики. Може, когось прийму. Може. Я приймаю від 30 тисяч кубків. Ну, тімейт, о, ура! То що, Ваня, за кого ми?
Я добив валеріанку.
За кого ми? Ну, молодець.
Я добив собі валеріанку.
Живчик валеріанка, да.
Да.
А я курку розніс. <laughs>
Вони Один АФК. Один АФК. Ні, другий пошел.
Ну, та ну що ти їх так. Да на що ти мене пихаєш? Ну достав вже. Пиханина. На свою пачку.
Я пішов.
Так я ж тобі віддав пачку. Тобі щас ножка пк, і все. Я ліво чекаю.
Я теж. Мене.
Та я поняв вже. У мене.
Тебе.
Він мансить.
Ай! Ай! Ай!
А як? А, медаль за службу 24.
Що 24?
Ну, пише так, медаль за службу 2024.
А, 2024. А, 2000.
Ну, він сразу же хед дав. Ну, я, конечно, з глока теж по ньому не попадав. Я курку застрілив ще раз. Ой, ого, оце прилетів.
Ой, о, в мене авік. А, ні, в мене. Блін.
Та, а, там справа ще чел стріляє.
Змути?
Ні, з чогось ще. Я не знаю. Так, Ваня, треба включитися чуть-чуть. Так, з мене еко. На пачку. Пішли балкон, балкон. Ти бізончик взяв? Мені бізончик не дуже нравится. Вони ще пікати не будуть.
Справа. Мене. Я.
Хто именно?
Хуже. Я йому там дав немного.
Що?
Ну ти не бачиш, я вже повернувся і він мені типу всіх.
Така яка разниця, тику не тику, він. Я в польоті, він мене зніс, алло.
Яке полюті тобі приземлитися?
Ну так хай, я от тільки от. Хед. Хед, хед. Так ти їх навіть знести не можеш.
Убив.
Та ну йоу, ну в них чити якісь, я тобі відповідаю. Я тільки взяв в руку флешку, він мене сразу же по мені вийшов. Що за капець?
Ну я галю. Що я галю?
І от ти именно тільки коли ти вийшов, він сразу же теж вийшов. Що за капець?
Мені під ноги глянути. Мені під ноги глянути.
Та мені. То ж та.
Право.
Я знаю де.
Чекай, блін.
Так я ж чекаю, але я зі спавна.
А що ти тут, конечно?
Я зі спавна чекаю, логік.
Як ти можеш чекати зі спавну, ти що?
Він за тобою міг піти і все просто. Так. Я на балкон. Вже я чуть ли по тобі тільки що хед не дав ножом. Курочка. В тебе є?
Ні. Ти кемпить під тобою. Ти кемпить під тобою. Я на
Та я його бачу. Та ну. Він мене з ножа, короче, по мені тику дав, я його прибив. Пікай його. Хорош. В нього вообще в нього муха. Чого він на ВП не бере? З мухи чел сидить.
Блін, не хватає.
Да, конечно. Третій раунд підряд виграє, денег не хватає. От вернись, флешка.
Ну йо!
Що?
А ти кемпиш, ні!
Я вообще туди не виходжу.
Чекаєш?
Я туди не виходжу. До чого тут пікаєш, не пікаєш? То ну як? Ну я по ньому попав раз п'ять. Що за капець? Пікалаши. О боже. На що мені ті калаші здались би? А, та, бра, ми в одне ж місце кинули два смока.
Я не смог. Я не смог. Ман. Ман.
Сюда. Що це за якийсь пахан? З медалькою супер-мега крутою. Боже, наконец-то спецназ. Так, я наліво. Ти направо?
А він пікає на сходах. Вот тут, да-да-да. <laughs> Ти по ньому, ти по животі стріляв йому. Вот так от і просто, він просто по животі. <laughs> Я дробаш беру. Та вообще 5-7. Хоча я в кресу сижу.
А вони двоє сховали.
Та як? Чо він там именно знає, що я именно там вийду? Тобі не кажеться, що він якийсь читак?
Ні.
Ну так він именно пікав в інший балкон. То мене взагалі нема, ну, що брати, я з юспа. Він на балконі у мене. Да. Та бро, ну чого вони муху якусь беруть і. А в нього оружка, дивись, як підписана. Пікни. Оце от. Типа його цим ніком підписано.
Ні.
Ну пише пахан. А, типа. Я понял.
Це так завжди.
Да я понял вже.
Аптека. В мене забрав.
Де?
Єсть, боже, ну все на боку. Там, там.
А. Ну то я сюди йду.
Ну, я можу.
Та не буду я. О. Та й що тут за проход такий тупий? Що в нього було? В нього. <laughs> Чого вони именно на одних оружках грають? Бо в нього такий нік чи що? Я на право цей флешечку кидаю. Відвернись!
Що за таке? А, двоє. Він тут.
Один
Хорош.
Один
Відбиваємо. Давай нам ще last катка, і потім вже буде вирішальний. Візьми, в тебе це є, да.
Дай я флешку нормально закину. Дай флешку нормально.
Я флешку на балкон кинув. Я на балкон.
Ну спасибо. Ну спасибо, спасибо. Флешку приносит.
Це не я, Ваня, я взагалі на балкон кинув.
На балконе тип. На балконе. Не двоє на балконі.
Де?
Да.
Не знаю, я щось не бачу. Та як? Ти бачив, скільки я йому по башці раз попав? Та ти, в тебе, може, ти не бачиш, але в мене з нього кров лилась, капець. Що за капець?
Мене. Двоє. Двоє.
Вони просто в рядочок вийшли жорстко так. Зато я з тебе чи з них гранат підлутав, не знаю іменно з кого. Закупися жорстко, це ласт.
Мені вбивати хто. В мене. Один точно.
Пікаю. Та як? Ну що за капець? Що за...
Мене.
Що за мем? Ладно, я ліваю, <laughs> ну бо я... Чи ні? Я, напевно, лівну. Але на цьому, друзі, ми будемо закінчувати це відео. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і всім пока-пока.